Це річка Псел, це стара насосна, село Федоренко. В 6 ранку тут запах був, тут стоять було неможливо. Щоб від верху до низу по всій глибині річки, по всій ширині річки і на відстані 4-3 кілометрів винищувати все живе, то ця концентрація должна бути бешена.
Так Микола Пустовіт розповідає про забруднення річки Псел в Омельницькій громаді. За його словами, через це загинула риба.
Мені товариш подзвонив, сказав, риба спливає, задихається, треба її якось рятувати. Ми приїхали, відра взяли, води свіжої набрали, і хапки взяли, і витягували з води. В воду було страшно ставати, тим, що і самого аж нудило від цього запаха. І ми ловили і відра, і зразу відвозили в ставок. Випускали в чисту воду.
Не можна взагалі хату відкрити, вікна не можна відкрити. Воняє, як будто свині в хаті.
Про подію місцеві жителі почали повідомляти 9 липня. Припускають, що одним із забрудників стали фекалії, які місцева ферма складає на орендованому полі для продажу. А через значні опади їх змило до річки, каже голова громади.
Є виток з багатьох джерел, тобто виток ішов з яру. Яр іде з чотирьох напрямків. Це сторона Ламану, Манжелії, сторона Сиротенок, сторона Ковалів, тобто і в тому числі там знаходиться і лагуна, яка знаходиться на балансі одного з наших підприємств. Вчора, ну це з рештки, ну, як ми кажемо, фекалії. Тобто це тваринного, ну як то кажуть, решт тваринного походження. Вчора поліцією разом із представниками Держпродспоживслужби здійснено було, особисто ми здійснили обстеження, тобто вона ціла. Але знаходяться рядом після роботи сепарації знаходяться рештки, сухі рештки знаходилися, які фрактує і складає дане підприємство.
Ферма – один з підрозділів Глобинського свинокомплексу. Сухі відходи зберігають на території ферми, а до поля, з якого, ймовірно, змило фекалії, підприємство не має стосунку, каже директор фірми Микола Кремезь.
Навоз від поросят потрапляє в проміжний септик, накопичувач, який ретельно вимішується, насосом подається на установку, яка відділяє тверду фракцію від рідкої. Тверда фракція зберігається на території ферми, вивозиться один раз в рік. Рідка фракція паралельно насосом подається в накопичувач, який віддалений від ферми там близько 2,5-3 кілометрів.
Вчора ввечері ми перекрили один шлях постачання вод, які внаслідок паводка накопичуються і йдуть в річку. Сьогодні ми дали дозвіл на перекриття іншого шляху ще через яр. Таким чином ми просто намагаємося локалізувати джерело забруднення. Псьол не буде перекриватися, псьол досліджується на всіх ділянках, там, де йде течія, З верхов'я до устя Псла.
Проби води і риби відправлено в лабораторію Держпродспоживслужби Полтавської області. Було дано рекомендацію мешканцям не купатися у річці і не вживати рибу, яка безпосередньо була зловлена.
За словами Андрія Кобиляцького, результати досліджень будуть відомі орієнтовно протягом 5 днів.
Поставлено завдання безпосередньо перед нашою комісією ТБНСовською місцевою – це забезпечення контролю за питною водою, це в разі виникнення негативних результатів цієї води забезпечити підвезенням питної води тих населених пунктів, які знаходяться поряд річки. На сьогоднішній день питна вода, якою користуються люди, вона знаходиться, вона нормальна.
Через забруднення річки поліція розпочала кримінальне провадження.
Це порушення правил охорони вод. Ця стаття передбачає відповідальність від 5 років обмеження волі до 5 років позбавлення волі.
Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.